Вітаю всіх, хто полюбляє природу, лісові прогулянки та пошуки грибів. Не знаю, як гриби, але, да?
Але зиму знайшли.
Та казка яка. Це перший сніг, да? Осенню двадцять п'ятого року. Ох, і гарно. Оце так краса. Ну що, друзі, подивимось, що сьогодні буде по грибочкам. Ми, до речі, приїхали по лисичку, трубчасту лисичку. Вона тут точно тут є, ми знаємо місця, так що будемо з грибами.
Кошик з нами.
Ну, пішли, собакини, пішли. Я вам, друзі, передати не можу. Такі емоції, ну. Ви бачите, як гарно. Поки не шукаємо гриби, а дивимось, да? На красу.
Насолоджуємо.
Ну, насолоджуємося, да. То точно. А це що, не лисичка? Ні. Схоже, бачите як. Пішли, Жека, пішли. Дійшли до річки. Гарно як. Тут вже повинні бути лисички. Снігу не так багато, їх буде видно, та й ми знаємо точнісінько, в яких місцях вони ростуть. Ось вони і є. Є! Ти в тебе є? І в мене є. Ось вони. О! Перший грибочок. В цих місцях лисички дуже багато. Взяли з собою невеличкий кошик. Нам багато не треба. О! Казав, не казав, Іріші дали гарний рецепт з лисичками зробимо. Кажуть, що дуже смачно. О! Зробимо, обов'язково вам покажу. Яка же ж гарна, а? Ха-ха. Іріша там також збирає. Та вона тут всюди.
Так. Тут ялинки нічого не видно, ще й сніг. Де ви є? А, чую, чую. Ох і багато її тут, да? Ху-ху. Давай. Та ми зараз за п'ять хвилин повний кошик наберемо.
Та вона така крупна тут. Вон ще дивися, яка крупна.
Де? Ага. Та тут і в мене під ногами є і маленька, є отака гарна. Ми коли в ці місця приїжджаємо, доходимо до от тут спуск є. Обов'язково спускаємося до річки, трошки там гуляємо, а потім знов повертаємось наверх і тут ми вже а, починаємо збирати лисичку. Так і зараз зробимо. О, хе.
Ага.
Пішли вниз. А, подивимось, яка краса там зараз. Тримайся там позаду.
Ага.
Бо мокре все. Слизько, да?
Ага.
Обережно спускаємось тут, тому що... Ого-го. <laughs> Та Жека вже в водичці.
Ну, не холодно йому.
Ну, а ти диви, як річка яка повноводна, да, розлилася.
Ага, розлилася, дуже розлилася.
А де Жека? Жекері? Де він?
Жека!
А, воно. Будь поруч. Недовго собаки не побігали вздовж річки. Водичка холодна. Зараз десь плюс два градуса. Де тут мої... А, воно, Ріша фотографує. Красиво, да?
Чуть не збив мене. Бігають, як ото я не знаю.
Е? Останнього разу, коли ми тут були, от по цьому схилу небагато лисички. І зараз так само. Бачите, я не знаю чому, але зверху там лисички більше.
Піднімаємося на...
Та, давай підіймаємось отак потихеньку вздовж схила вверх і позбираємо лисичку. Пройдемось сьогодні. Будуть такі красиві краєвиди, да? Скали оті біля річки.
Угу.
А все побачите, друзі. Обережно! <laughs> Слизько тут, друзі. Пішли, собакени, пішли.
Підіймаємось, і лисички все більше і більше попадаються. А там маленька, нехай залишається. Ох, і гарно тут. А, бачите, яка. Це ми вже піднялися. О. Треба наступного разу, ну, от, в такі місця брати, ну не в чоботах іти. Тому що, воно, бачите, сніг попадає. У мене є такі ботинки. Треба одягати їх вже. Та й в чоботах відчувається прохолода. Що там в тебе, лисички? Ого! Це такий розмір? Чи мені почудилось? А ну показуй. Ого, нічого собі.
Угу.
Отако гіляки підіймаєш. І тут цілий клондайк. Під цими ялинками вони ховаються. Воно ще незручно тут, але такі гарні лисички. Ну, о. Бачите. Я вам все не фільмую, але дуже багато лисички.
Угу.
Ну що, пішли в сторону скал тих, да? Там пройдемо ще, та ще там позбираємо. Отако прогулятися, ну це просто дійсно одне задоволення. Ха. Більба такий смішний в цьому костюмчику. Давай. А тут і в мене під ногами, вон, під снігом. Ох, яка. Воно ще тут ховається. О. Обережно там. Або давай я попереду піду. Почекай на мене.
Ага.
Бо тут слизько, тут знову такий спуск. Опа! Тримаєшся?
Угу.
Давай потихеньку. Річка шумить. Сонечко проглядує, да? От краса, да? Зібрали ми півкошика лисички. На цю страву нам вистачить. Ох і краса.
А це що, друзі? Та ви що? А ну. Глива. Ху! Яка молоденька, ви бачите? Ну, невеличка сімейка, воно. Але, о, маленькі залишимо, ну, а це візьмемо. Супер. І лисичка, і глива. Да, Масюш? Де вся банда? Ох, який же ж гарний. До кошика. Ну, це нехай залишається, воно, бачите, ще лізуть. Там далі ще йдуть. Пройшлись тут вздовж берега. Більш нічого, окрім гливи оцей. Та й те гарно. Ха. Краса. Зараз трошки підіймемось вверх. Ще одне містечко є з лисичкою. Може, ще трошки зберемо, подивимось. Та пройдемось. Гарно сьогодні. Пішли, собакени, пішли. Вистачить їм, да, бо холодна водичка.
Угу.
Пішли, Марсюш, пішли.
Давай, вперед, Мася, вперед.
Вперед, вперед, вперед. А де Жека, Іріш? Жекері!
Тут десь був.
Так десь... Ага, воно він.
Дивись, яка,
Ух ти!
яка крупна.
Ага. Так скільки нам треба? А ну диви, Іріш, диви.
Та можна ще трошки.
Вистачить цього? Ну давай, ще трошки. А воно, диви, біля.
Та то маленька, ота розмір.
А, а ну. Уху. Дійсно такий розмір. О, бачите яка. І це гарна лисичка. Це не стара. І десь тут ще бачив гарний розмір. Воно. Нехай залишаються. Підростають. Там маленькі.
Та впевнений, зараз підіймемось, там ще будуть. Будуть гарні, то трошки позбираємо, вже Іріша скаже скільки. Ну що там?
Та я все фоткаю щось.
А, типу фотках.
Угу.
Зараз трошки залишилось, воно видно, метрів тридцять ще. Там ще подивимось лисичку. І потихеньку вже підемо в зворотньому напрямку. Бо дійсно собакини трошки змерзли. А це що? Іріш? Звичайна жовта лисичка. Ти ба?
Щось вони не в той час полізли. <laughs>
Отако. Три вида грибів сьогодні є. Наступного разу запланували поїхати по гігрофори. Ми їх маринували. Дуже смачні, да, такі? Дуже. От, то то поїдемо на Тернопільщину. Зараз якраз саме пік їх такий буде. Ну, я так думаю. А ну, зараз подивимось тут. Є декілька, воно ховається. Але не так багато. Це ми вже далечко від річки відійшли. О. Та нам багато і не треба вже. Іріша ще раз подивилася, каже, ще трошки і вистачить. О. Ну там спочатку відео, як ми зайшли, спочатку нашого походу, на першому місці. Ох, там багато, да? <laughs> Але нам було цікаво пройтись трошки. Бо так позбирати і що, додому? Ні. Гарна погода, краєвиди та вид, як і я. Чому не пройтись? Супер.
Що є?
Ну, декілька, да? Ба, які. О.
То не декілька.
<laughs> А воно ще. Воно там ховається. Ну що, друзі, з гарним настроєм, да? Собаки не набігались.
Та трошки вже підмерзли.
Да, трошки підмерзли. Будемо повертати ми до лісової дороги, до машини та їхати. Гарно сьогодні. Воно. Грибочки є. Супер. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.